Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд дуплекса, побудований з цегли, село Петропавлівська Борщагівка. Знаходиться в котеджному масиві. Містечко на 12 дуплексів. Зараз є в наявності саме цей дуплекс. Практично закінчений, залишилось тільки все прибрати, так. І чорнозем зробити. Бачите, багато тротуарної плитки зроблено, це дуже зручно. Тут є на 2-3 машини паркомісця, є задній двір, тут септик з приливом, там свердловина, водовідведення зроблено, металочерепиця, іде дах, є також ворота, ворота з мотором. Бачите, тут при вході є чорнозем, що буде, і можна буде зробити собі зелену зону, щоб у вас от тут кімната якраз окрема, щоб був гарний вид з вікна на зелену зону. Обійду зараз ділянку, покажу всю, потім вже підемо. Ось такі септики йдуть. Тут також перелив, газ заведений, всі комунікації взагалі заведені в дуплекс, світло, газ, каналізація і вода свердловина. Все заведено в будинок. Можна робити розводку, стяжку штукатурку, під чистове робити white box і вже заходити в ремонтні роботи. Так, от така паркомісця. Так все гарно тут підшито. Це такий задній двір. Свердловина тут якраз в цьому місці. І отак виглядає ділянка з цього боку, з цього ракурсу. Тут також можна озеленення зробити. Потрібно так це робити. Дуже гарна пропозиція, дуже гарна ціна. Так що всіх бажаючих, хто цікавить такі пропозиції, можна зараз, поки є в наявності, можна придбати цей дуплекс. Телефон є в описі, є всі месенджери. Давайте підемо вже планування, подивимось, от відведення. Бачите, як зроблено. Давайте ще раз вам фасад покажу цих будиночків. Так вони виглядають. Вечірня підсвітка є.
Так, зліва місце під шафу. Бачите, керамічна цегла 25 см, утеплювач пінопласт 15 см твердої плотності і фасад іде штукатурка. Біла з сірим. Так, далі йде санвузол загальний на першому поверсі. Всього буде в будинку в дуплексі два санвузла. Рехау вікна німецькі. 70 профіль семикамерний. Тверді теплі вікна. Перевірено. Моноліт перекриття. Далі йде кімната на першому поверсі. Кімната з цим панорамним вікном, я вже розказував, там можна зробити озеленення. Зліва місце під шафу. Тут гарно поставити спальне місце собі і сюди поставити телевізор. Плюс праворуч шафа і з таким ось віконечком так відпочивати, дивитися на цю зелень. Дуже класно, що 101 квадратний метр війшло аж 4 кімнати окремі, і вони не маленькі. Проєкт планування чудово тут. Далі йде кладовка під сходами, моноліт сходи, перекриття все в моноліті. І ми війшли в велику зону, кухня-вітальня з виходом на задній двір. Це кухня з газом якраз. Це вже вітальня, місце під камін. Обійду я вам давайте всю кухню-вітальню. Подивитись. І зайдемо на задній двір. І ще раз з вами. І подивимось другий поверх. Якщо подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео першими. Також в описі всі дані, будемо раді вас бачити, покажемо, поки що є в наявності, так що поспішіть. На другому поверсі є три спальні, один санвузол і одна гардеробна. І також вихід на горище. Це перша кімната дитяча. Потім друга кімната.
Гарні об'ємні кімнати дитячі. Такі сходи і ось вид на горище. І вихід на горище, можна його також експлуатувати, він в площу не входить. Потім загальний санвузол йде. Отак. Загальний санвузол показав вам повністю. І головна спальня, мастер-спальня зі своєю гардеробною, з великим вікном панорамним. Такий цікавий проєкт. Обійду зараз повністю вам цю спальню. Металочерепиця, дах. І ось така гардеробна зі своїм вікном. Дуже гарне розташування, гарний проєкт. Ціна також класна. Це вже, мабуть, останні пропозиції по такій ціні, тому що земля росте, матеріали ростуть. Будуть тільки дорожчі ціни. Так що поспішіть, як для Петропавлівської Борщагівці, дуже гарна пропозиція. Нагадую, на другому поверсі три спальні окремі, один санвузол загальний, одна гардеробна і також є вихід на горище. А на першому поверсі передпокій, кімната, санвузол, кладовка і велика кухня-вітальня з виходом на терасу. Тоді буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь. Гарного вам дня. До побачення.